З травня поточного року набули чинності чергові нововведення у сфері нарахування субсидій на оплату комунальних послуг. Згідно з новими правилами, споживачі, яким нараховуються пільги, не можуть скористатися субсидією. Потрібно вибрати один вид державної допомоги – або пільга, або субсидія, розповів нам начальник управління праці та соціального захисту населення Ігор Єсін. Нагадаємо, раніше пільговики могли отримувати субсидію, оскільки державна допомога призначала з урахуванням пільг, які надаються певним категоріям на оплату комуналки.
З першого травня по перше вересня дві тисячі шістнадцятого року е, припинили нараховувати ми субсидію чотирьом тисячам особам, які використовують в літній період часу пільгу п'ятдесят відсотків на оплату Ж К Х. Це потерпілі першої категорії від Ч С, це дружини померлих від Ч С, це наші дружини за померлих військовослужбовців користуються пільгою п'ятдесят відсотків. І десь в меншій мірі це учасники бойових дій, учасники АТО і наші воїни-інтернаціоналісти, які користуються пільгою двадцять п'ять відсотків при сплаті житлово-комунальних послуг. Починаючи з першого жовтня, громадяни мають звернутися, заповнюють заяву і просять повернути, нараховувати субсидію на опалювальний період і припинити нараховувати пільгу.
У фахівців немає однозначної відповіді на питання, що вигідніше – оформляти субсидію або скористатися пільгою. Все залежить від конкретної людини і конкретної ситуації. Проте радять звернути увагу на кілька моментів.
Нарахування і використання пільги, і використання субсидій – це дуже індивідуальний, індивідуальний розрахунок для кожного домогосподарства. В розрахунки включається також наявність різноманітних приладів обліку, кількість зареєстрованих осіб, кількість осіб, які прописані, але не проживають в домогосподарстві. Ну і зрозуміло, що основний показник – це все-таки доходи домогосподарства. Тому якоїсь такої єдиної формули для коростенців, щоб сказати, використовувати правильно, правильніше там п'ятдесят відсотків сплати по пільгі або там по субсидії, ми не можемо сказати. Кожне домогосподарство повинно для себе, ну, зробити певні висновки.
Як бачимо, вирішувати, яка державна допомога є вигіднішою, треба у кожному випадку індивідуально, залежно від кількості зареєстрованих членів сім'ї, доходу та обсягів використання енергоресурсів. Що краще вибрати – пільги або субсидії, слід вирішити до першого жовтня поточного року.